Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати банан. Я не стрималась і вирішила спробувати виростити такий красивий банан. Це сорт банан Муса. Я так розумію, це не дуже високий сорт, бо бувають, виростають і до дев'яти метрів. Дуже цікава рослина. Банан – це багаторічна трав'яниста рослина. В природі досягає дев'яти метрів. От. І в дом-, в домашніх умовах може досягати двох метрів. Оцей сорт муса, він в природі не існує. Це декоративна рослина. Вважається, його вирощують, наче як він пальма така. Бо у банана листочки йдуть всі як, ну, з прикорневої, прикореневої такої точки. І він такий, наче пальма. Бачите, він ще не любить дуже сильно холодну воду, не любить застой води. І треба бути дуже обережним. Оце я зараз хочу трошечки, його не розчіплюю, не буду вимивати, його не можна руйнувати, оцей ком ґрунту, перевалюють цей горщик. Просто я дивлюсь, в якому він стані, тому що він міг бути загнитись, корені не люблять. От в магазині дуже буває, що заливають рослини холодною водою. А банан, він має бути политий теплою водою. двадцять три градуси мінімум. Тепла вода має бути при поливі. І не застоюватись, щоб коріння не загнивалося, водичка має зійти, із горщика вийти. І полив дуже обережний. От. І оце зараз я знайшла, що тут є дітки. Банани розмножуються дочірніми такими дітками. Оце в нього є тут два малесеньких банани. А також насінням. Насіння замочують у воді теплій, а приблизно два-три дні, а тоді висаджують і проростає воно через три місяці. От. От, бачите, тут трошечки вже воно таке, корінчики темні. Ну, я трошки, трошки знімаю ґрунта, Ґрунт має бути рихлим. Рихлим. У банана е, така коренева система не любить застою води, не люб... вона любить повітря. Отвори мають бути в горщику великі, щоб вода стікала. І ще горщик не має бути великим, що теж, щоб не застоювалась водичка, щоб не закисав ґрунт. От скільки коренів на сантиметр, може більше, отакий горщик треба обирати для банану. І щоб були отвори, щоб водичка стікала з нього. От. І банани – це трава. Це така велика трава, можна сказати. Трав'яниста рослина. Я вирішила посадити у такий суміш. Це суміш субстрат для кактусів і кокосові чіпси. Отакий зроблю ґрунт рихлий для банана, щоб в нього не застоювалась водичка і було повітря. Це йому дуже важливо, розумієте, щоб не загнилися ці корінчики. І ґрунт має бути нейтральний або слабокислий. І оці кокосові чіпси теж будуть дуже гарно відігравати, бо банан любить, це тропічна рослина, він виростає у тропіках. Його домівка взагалі це тропіки Північно-Східної Азії. І там дуже така має бути вологість, але вона помірна, не вода стоїть і немає кисню, а от чіпси кокосові якраз допоможуть мені, вони збережу, зберігатимуть вологу і будуть помірно її віддавати корінчикам, але не буде стояти, ну, без кисню. Да, от. Ще хочу додати вугілля. Так як це дуже велика рослина, йому потрібні поживні речовини. Його навіть присипають попілом або Удобряють, от роблять настій на попіл, заливають укропом і цим поливають банани, бо це дуже велика рослина і вона потребує добрив. У мене ґрунт буде не дуже такий поживний. Я думаю, що йому я буду кож... ну, взагалі банан треба кожен тиждень давати добрива. От. І е, банани потребують світла, багато світла і вологість. Оприскувати можна е, кожен день робити оприскування, і ще можна раз на тиждень робити, промивати душ, у душі купати теплою водою. Ну, така в мене вийшла рихла, дуже повітряна така суміш для банана. І я буду його удобрювати, я думаю, взяти добрива саме для декоративно-лиственних рослин. І кожен тиждень удобрювати. І от, а ще пройде час, і банани можуть почати квітнути. Ну, це десь на другий рік свого життя вони можуть починати квітнути. І квіточку вони тримають від трьох місяців до одного року. От. Це дуже затратно по добривам. Це треба буде годувати, годувати, постійно годувати банан, щоб в нього була квіточка. От. І пересаджують кожен рік, дивляться, як ну, збільшують на один сантиметр ємність, не більше, перевалюють. Більше зосереджуються на те, щоб надавати вологість, протирати листочки, оприскувати. Ще дуже гарно ставити саме в ємність на керамзит, а в, ну, і в цьому керамзиті водичка має стояти і піднімати якби вологість. От. І взимку додають світло. Можна під, підключати ще додаткове світло, щоб продовжити день банану, або припинити більш рідший полив, бо радять поливати два рази на тиждень банан. А ще один момент. Я тут саджаю банан, не заглиблюю, навіть я його трошки вийняла, бо я е, так подивилась, в нього жовті були листочки. От, і мені здалося, що він трошки от, ем, ну, як, може, підгнив чи десь. Він не любить протяги. От, а в магазині там вже не так дуже і тепло, бо це осінь. Я вирішила його трошки над землею підняти, подивитися, що, як він відреагує. А загалом банани можна заглиблювати, вони дають ще корінчики додаткові. Ну, от як ви заглиблюєте, то він дає корінчики. З стовбура виходять корені. І він не боїться заглиблення, це йому навпаки, якби більше тоді поживи для листочків, що може бути високий горщик, і його заглиблюють і ще глибше. Його розглядають як кімнатну рослину, як пальму. Ну, це сорт муса. Я от, правда, не зможу, не зможу зрозуміти, є а, плодові банани, є декоративні, кормові і плодові, і технічні. Оце декоративний, але є такий декоративний, який їстівний. От мені е, чомусь здається, що цей може бути їстівний. Цей сорт банану муса може бути їстівний. І кажуть, що такі солодкі, гарні банани можуть бути на ньому. Дуже красиві листочки, в нього вони такі бархатисті, трошки от їх приємно торкатися. І колір приємний. От. І невеликі контейнери, невеликі горщики. От. Це тропічний мешканець, висока вологість, оприскувати. В воді він не має стояти, водичка виливається з контейнеру. І Дуже любить світло. Це е, світло. Ну, до речі, оцей муса, він не любить, коли прямі сонячні промені. Але є сорти бананів, які витримують прямі сонячні промені. От зараз я помила теплою водою банан і буду. Ага, і е, зараз я його пролила добривами, фітоспорином і фітохелпом. Це вже пройшло чотири дні. Банан оговтався, в нього піднялися листочки. Я помітила, що почався ріст. А, точка росту нормально, не загнивається. На цьому все. До зустрічі!